двадцятого липня відбулась десята сесія Радехівської міської ради сьомого скликання. На цей раз у її порядку денному загальна кількість бюджетно-фінансових питань значно переважала над кількістю земельних. На наш погляд, це добрий знак, адже на чільному місці у депутатів та міського голови комфорт у місті та добробут городян.
Традиційно після завершення півріччя місцеві ради звітують про виконання піврічного бюджету. На десятій сесії Радехівської міської ради це питання природньо стояло у списку порядку денного першим. Однак після попереднього конструктивного обговорення звіту в постійних депутатських комісіях якогось особливого ажіотажу на сесії довкола нього не було. Адже, як повідомила депутатів начальник фінансово-господарського відділу міської ради Любов Яремко, піврічний бюджет виконано і значно перевиконано.
За перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року бюджет Радехівської міської ради виконано на сто п'ятдесят вісім і дві сотих процента. При плані чотири мільйони вісімдесят п'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять гривень план бюджету виконано на шість мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять вісімсот дев'яносто чотири гривні. В цілому міська рада виконала бюджет по всіх показниках.
В інших господарсько-фінансових питаннях йшлося про надання субвенцій з обласного бюджету на влаштування спортивного майданчика на вулиці Парковій, два, на капітальний ремонт міського вуличного освітлення, тобто повний перехід на енергоощадні ЛЕП-лампи. Не залишився поза увагою депутатів ремонт міських доріг. Йшлося, зокрема, про виділення коштів на поточний середній ремонт автодороги загального користування державного значення Броди-Червоноград та про співфінансування поточного ремонту дороги Радехів-Ганунин. На вищезгадані об'єкти за згодою сесії буде виділено з міського бюджету значні суми.
Згідно офіційного висновку фінансового управління Радехівської районної державної адміністрації про, про факт перевиконання бюджету за перше півріччя, ми можемо використати отримані доходи в сумі два мільйони чотириста три тисячі. Ці гроші ми скеровуємо на ремонти доріг, на ремонти приміщень дитячих садочків, на влаштування, облаштування спортивних майданчиків для дітей. Ці гроші звучать як субвенція. Що це означає? Це означає, що ми свої кошти передаємо в обласний бюджет, і вони будуть кооперуватися разом з коштами обласного бюджету, і от дороги і освітлення будуть робити, робитися, звичайно, на більшу суму, по кошторисній документації, але ми частково беремо, місто бере часткову участь в цих мікропроектах.
В останню неділю серпня Радехів щорічно святкує День міста. Одним із питань сесія затвердила програму цьогорічного святкування. У зв'язку з війною на сході України свято пройде без зайвої помпезності і скромним фінансуванням. Позитивно була сприйнята депутатами програма фінансування проекту створення дизайну центральної частини міста Радехова, яку зініціював і виніс на сесію окремим питанням міський голова Степан Коханчук.